Сьогодні в програмі подарунок від Сполучених Штатів українській армії, меморіальна дошка на честь відомого льотчика-снайпера, два сучасних автоматизованих медичних ліжка для центрального шпиталю.
Вчорашній вечір і сьогоднішня ніч у зоні проведення АТО не були спокійними. Розпочинаючи з двадцять першої сорок дві і майже до двадцять третьої години, терористи обстрілювали наші позиції в районі населеного пункту Піски, а по Опитному працював гранатомет бандитів. В районі Широкиного бойовики здійснювали провокаційні дії, стріляючи з гранатометів стрілецької зброї А О нуль нуль двадцять шість нуль тридцять один з використанням вісімдесятидвохміліметрового міномета. Українські військові, дотримуючись мінських домовленостей, вогонь у відповідь не відкривали.
Пересувний комплекс експедиційної медичної підтримки подарували Сполучені Штати українській армії. Два тижні наші лікарі проходили спеціальну підготовку під керівництвом американських колег. Згодом відбулось бойове злагодження підрозділів на полігоні поблизу Житомира. А тепер комплекс готують до відправлення у зону проведення АТО.
Что, что хоть? Так, э, во вторую палатку. Вторая палатка, да.
Частина хворих, які стабілізовані при поступленні, відправляються, транспортуються в наступні лікувальні заклади, тобто відправляються хворі стабільні. Якщо ситуація не керована і не прогнозована, то по життєвих показах частина поранених поступає зразу, зразу прямо. Ці хворі поступають в операційну.
У шпиталі одночасно може працювати тридцять медиків, які за потреби нададуть допомогу кільком тисячам військових. Після кількатижневого випробування вони кажуть, що тут є все необхідне для роботи.
Це і моніто-, біс-монітори, це і е, обладнання для е, аспірації, проведення деаспірації, обладнання для компресії. Тобто, коли йде пошкодження судин, треба частину других судин здавити. В общем, все є.
Комплекс складається із чотирьох наметів. Десять діб він здатен діяти автономно, а в польових умовах його розгортають лише за добу.
Саме обладнання, так як і е, сама база цього M X Basic, вона е, в Україні найсучасніша. Значить, е, сучасне обладнання, є технології, які ми взагалі в світі півтора року, вони також у нас присутні. Значить, е, проводилось навчання, в принципі, люди, люди наші навчилися, вміють всім користуватися.
Завдяки сучасному мобільному шпиталю медики зможуть рятувати життя не лише українських військових, а й місцевих мешканців на сході нашої країни. Ірина Монастирська, Олександр Райковський, Олександр Трачук. Час Ч.
В Одесі відкрили меморіальну дошку на честь відомого льотчика-снайпера, заступника командувача повітряних сил України генерал-лейтенанта Василя Семеновича Нікіфорова. Пам'ятний знак встановили на стіні будівлі штабу повітряного командування. Вшанувати пам'ять одного з кращих українських пілотів прийшли рідні, друзі та військові побратими, з якими Василь Нікіфоров воював на сході нашої держави.
Людські якості Василя Семеновича, його непереборючий оптимізм і відповідальність за доручену справу, високий професіоналізм як льотчика допомагав вирішувати всі питання повсякденної діяльності повітряних сил та ставити на крило десятки, десятки молодих льотчиків.
Ольга Нікіфорова подякувала усім небайдужим за підтримку та допомогу.
Благодаря вам, сослуживцам, військово-повітряному командуванню, ветеранам, офицерам, всем, всем военнослужащим. Для нас, для нашей семьи это большая честь.
Ірина Монастирська, Павло Парфенюк, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Ч.
У столиці тривають збори українських військових аташе, акредитованих за кордоном. Вчора тридцять дипломатів відвідали Центральний військовий госпіталь, оглянули експонати шпитального музею та подарували закладу два сучасних автоматизованих медичних ліжка.
Багатофункціональні ліжка, наскільки я знаю, які будуть забезпечувати лікування людей, які не приходять до свідомості, тобто під час перебування в несвідомому стані їх будуть лікувати, що це ліжко буде забезпечувати їм в автоматичному режимі зміну положення тіла. Таким чином, це буде абсолютно доречно, доцільно для тих хлопців, які знаходяться в вкрай важкому стані.
Ознайомились військові аташе із проблемами медичного закладу та, найголовніше, навідали важкопоранених у зоні АТО воїнів. Вони допомагатимуть бійцям, які потребують подальшої реабілітації за кордоном.
Скажу, що, наприклад, чеська діаспора, будемо казати в широкому розумінні цього слова, сто сімдесят тисяч чоловік, об'єднана в двадцять груп, лише чотири групи поставили виключно медикаментів більше, аніж на п'ятдесят тисяч доларів. Взагалі медичне обладнання, яке поставлялося, це, як я сьогодні почув від замдира, замначальника госпшпиталю, є досить унікальним і коштовним. Так чеська діаспора, власне, це поставляла. Якщо буде якась можливість, тобто знайомившись з повним списком, отриманим списком потреб Київського військового госпіталю, відповідні потреби будуть передані нашим іноземним партнерам.
Військові дипломати вислухали усі прохання поранених і пообіцяли, аби герої мали гідне лікування та реабілітацію, до доброчинної справи долучать представників діаспори з різних країн світу. Маріамна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Час Ч.
Із першими морозами школярі Красногорівської загальноосвітньої школи номер два можуть піти на вимушені та довготривалі канікули. Будівля навчального закладу зазнала вагомих руйнувань ще після лютневих обстрілів з боку Донецька.
Повреждена крыша частично, э, повреждены окна. Значит, в прошлом году нам поставили пластиковые окна, и в результате обстрелов э, повреждены и эти пластиковые окна. Требует замены э, около двухсот окон по школе. Требует ремонта крыши.
Також є проблеми з опаленням, адже централізованого газопостачання у містечку й досі немає. Школярі вимушені здобувати науку у холодних, необігрітих класах. Нині тут навчається близько ста двадцяти дітей, до війни ж чи не вчетверо більше. Деякі учні перейшли сюди з інших навчальних закладів міста, які було зруйновано. Місцеві мешканці розповідають, що терористи навмисно цілили в школу, тому й масштаби руйнації настільки серйозні.
Вот у нас наклеен скотч, где опасная зона, где детям нельзя. Зеленый скотч — это вот где глухие стенки, то есть если начнется обстрел, дети могут э, здесь переждать, если не успеют добежать до убежища.
Батьки й вчителі, не дочекавшись допомоги, своїми силами намагаються зробити бодай щось, аби діти могли продовжувати навчання.
Мы хотим, чтобы был мир, вот, чтобы не было этих обстрелов. Вот. Ну а если будет мир, наладится жизнь, начнется восстановление города, школы.
Марія Сальнік, Олександр Штупун, Віктор Гром. Час Че.
Переможці всеармійського конкурсу «Кращий винахід року» отримали заслужені нагороди. Урочистості відбулись у Центральному будинку офіцерів. Свої досягнення пропонували державні підприємства та волонтерські організації. Серед розробок раціоналізаторів – безпілотні літальні апарати, модифікована зброя, системи наведення та медичні аптечки. Журі особливу увагу приділяло винаходам, що можуть застосовуватись в зоні АТО.
Здесь представлены на выставке наши типы беспилотников всех классов, начиная от э, малого э, безвозвратного, так называемого гайдамака, и кончая большим э, небесным патрулем, который летает на высотах э, до шести тысяч метров на дальность до двенадцати километров. Мы начали готовить для- под зону АТО, это уже ставя спецоборудование для целей наблюдения и всевозможных спецопераций.
Серед кращих – колектив артилерійської бази з Ніжина. Науковці розробили унікальний снайперський комплекс на основі гвинтівки Мосіна.
Восток заставил нас задуматься о том, что как вооружить пехотного снайпера, потому что винтовка С В Д На Украине не производится. У нас есть модернизация не только винтовки Мосина, а еще автомата Калашникова, модернизация пулемета П К, который позволяет, модернизация, которая позволяет пулемет увидеть и ночью.
Винахідник із Сєвєродонецька Сергій Носков створив пристрій, що дозволяє заправляти автомобіль водою. Ноу-хау вже встановлено на двох машинах, випробування тривають.
Ничего не нужно менять в двигателе. Нужно только добавить вот установочку. Мощность немножко повышается, расход топлива уменьшается, выхлопные газы, э, вредные вещества по выхлопу, уме- э, количество уменьшено в несколько раз. М, Ну и самое главное, экономия топлива.
Широкий спектр продукції в київського заводу «Арсенал». Це навігаційні системи, розробки для авіаційної та космічної галузі.
Радиоэлектронной, и они, конечно, будут точнее, подвижнее.
Також підприємство працює над створенням надсучасної зброї.
Нашим продвижением является э, направление, уникальное направление, это э, инфракрасные головки наведения ракет П З Р К, переносных зенитно-ракетных комплексов. Это головки, которые стоят на всех ракетах типа «Игла-один», и они весьма эффективны в поражении с земли э, низколетящих целей и среднелетящих целей на расстоянии порядка пяти километров.
дванадцять переможців отримали почесні нагороди. Більшість їхніх винаходів будуть впроваджені у військах, а також знайдуть застосування в зоні проведення бойових дій. Володимир Кухарський, Вадим Стасюк, Час Ч.